Слава Україні! Росія випробовувала новий дрон. На Шепетівщині жага помсти закінчилась вбивством. На Хмельниччині 115 військових повернулися на службу після СЗЧ. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Сьогодні, 23 травня, у День героїв пройшла 146-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». З фотографіями військових, плакатами та прапорами рідні та знайомі захисників вийшли у центр міста, аби привернути увагу громадськості до військовополонених та безвісти зниклих. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13:00. Долучайтесь. Сьогодні противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області Росії та запустив 175 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє про знешкодження 150 ворожих БПЛА на сході, заході, півночі, півдні та у центрі країни. 91 збито вогневим ураженням, 59 локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. На щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина, Київщина, Житомирщина, Одещина, Чернівеччина та Івано-Франківщина. Росіяни випробовували новий дрон під час ранкової атаки Одеси, який раніше не фіксувала українська протиповітряна оборона. За даними експертів, ймовірно, це була збільшена та потужніша версія дрону «Камікадзе Скальпель» або «Ланцет-3», свідомо запущена у світлий час доби, щоб протестувати його в максимально складних умовах. Відзнаки та сертифікати на житло отримали хмельничани до Дня героїв. У Хмельницькій громаді до цієї дати вручають відзнаки захисникам та захисницям, а також ордери та грошові сертифікати на придбання житла. Цьогоріч відзнаки громади «Воля і мужність» з подарунками отримали 68 воїнів із Хмельницької громади. 13 ветеранів та діючих військових міської громади отримали сертифікати на придбання власного житла. Усі вони героїчно захищали кожен клаптик української землі. Про це наголосив міський голова. Дякуємо за їх відвагу та за їх мужність. На Хмельниччині 115 військових, які раніше самовільно залишили службу, добровільно повернулися у Збройні сили України. Суд звільнив їх від кримінальної відповідальності. Про це Суспільному повідомив керівник Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Олег Дракін. Нагадаємо, що можливість добровільно повернутися із СЗЧ Верховна Рада продовжила до кінця серпня.
На Шепетівщині жага помсти закінчилась вбивством. Сьогодні Шепетівський міськрайонний суд ухвалив вирок, яким засудив чоловіка до 12 років позбавлення волі. Вироком встановлено, що молодий чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння з показником 5,6 проміле, завдав потерпілому не менше 38 ударів дерев'яною табуреткою, чим заподіяв поєднану травму голови, шиї та грудної клітки, які в свою сукупності призвели до набряку головного мозку та шоку. Потерпілий помер на місці події через короткий проміжок часу. При цьому потерпілий опору не чинив, адже сам перебував у стані алкогольного сп'яніння. Таким чином, обвинувачений помстився за те, що потерпілий того вечора викликав на нього поліцію. Обвинувачений свою вину не визнав, стверджуючи, що будь-яких ударів потерпілому не завдавав. Відтак, враховуючи конкретні обставини справи, тяжкість злочину та особу винного, суд дійшов висновку призначити обвинуваченому покарання у виді 12 років позбавлення волі. Сьогодні в Україні відзначають День героїв. О 19-й годині у парку Чекмана відбудеться благодійний концерт гурту «Моторола» на підтримку збору коштів для 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького. О 21-й годині благодійний фонд «Волонтери Поділля» запрошують усіх приєднатися до акції вшанування полеглих воїнів російсько-української війни, які загинули, захищаючи рідну землю від загарбників. На алеї пам'яті, що на Проскурівській, варто запалити свічку пам'яті. Завершить цей день о 21:30 акція «Перформанс Промені пам'яті», також по вулиці Проскурівській. Долучайтесь до вшанування пам'яті усіх, хто віддав найцінніше власне життя заради нашої батьківщини та заради нашого майбутнього. Не лише в День героїв, але й щодня о 9 ранку, вшановуючи пам'ять хвилиною мовчання. Долучайтесь до акцій та зборів, аби підтримувати тих, хто сьогодні бореться за нашу незалежність та нашу свободу. Наша сила в єдності. Слава Україні! Героям слава!